В творчому доробку колективу Перегінської дитячої школи мистецтв є декілька музичних проєктів, які останнім часом мали резонансне значення і можливість презентувати їх у різних куточках Рожнятівщини. Це проекти пам'яті героїв Майдану, творчий портрет юного митця, юний віртуоз тощо. Проведення заходу «З Богом і Україною в серці», де пісня і мелодійна гра музичних інструментів переплелися у єдине ціле, стало уже доброю традицією.
Мистецький проект, який ми сьогодні презентуємо, це є спільна праця двох колективів: колективу Перегінської дитячої школи мистецтв та колективу Перегінської загальноосвітньої школи номер один. Цей проект у нас народився давно, і сьогодні ми маємо честь його презентувати всім слухачам і глядачам Рожнятівщини, який, який відбувається в Рожнятівській районній бібліотеці.
Учні Перегінської дитячої школи мистецтв продемонстрували глядачеві свої виступи. А крім творчих досягнень учнів, свою творчу майстерність показали і викладачі школи. Виконання різножанрових пісень, народних і у сучасній інтерпретації, із акцентом на трагічних подіях, що нині відбуваються на сході країни, нікого не залишили байдужими. До того ж, усе це підсилено музичним супроводом, адже прозвучала і соло на баяні, і гра інструментального ансамблю торкнулася кожного серця. Свої враження від такого чудового заходу висловили представники Рожнятівської районної влади.
Приємно такий прекрасний колектив, але я вже говорив, Мирослав Ярославович, не вистачає хлопців. Тут ще, тут ще потрібно хлопців, які би допомогли таким прекрасним дівчатам, тому що вони взяли на себе таку важку ношу розтягувати цей баян.
Праця щоденна, яку наші мистецькі школи, вона буде радувати не тільки нас тут, а буде радувати весь світ. Бо ми, українці, того варті.
Цього дня звучало багато приємних і щирих слів на адресу керівника дитячої школи мистецтв, всього учнівського і педагогічного колективу. Було і багато подарунків. Мистецтво живе, вічне, воно наче гілочка на родючому дереві талантів, яке не зів'яне ніколи, адже має їх наша ненька Україна незліченну кількість. І учні Перегінської школи мистецтв та загальноосвітньої школи є одним неповторним із них.